Склалося враження, що Нолан переплюнув усіх. Спойлерів не буде. Почнемо з того, що я ніколи не був фанатом Крістофера Нолана, а тим більше мені не подобався його стиль. Навіть геніальний «Інтерстеллар» або «Початок» мені зайшов менше, ніж іншим. Але йдучи на «Оппенгеймер», я був впевнений, що це точно те, що потрібно побачити як і мені, так і іншим людям. І неважливо, хто твій улюблений режисер, чия творчість тобі подобається або не подобається. Коли в прокат виходить фільм такого рівня, це стає справжнім святом кінематографу. У цей період часу саме Нолан стоїть на верхівці Олімпу. Зараз його можна порівняти з Мессі у футболі, Майклом Джексоном у поп-музиці, Мухаммедом Алі в боксі, Майклом Джорданом у баскетболі. Але це зараз, у цей проміжок часу, тому що те, що побачив я у кінотеатрі, особисто для мене стало якимось проривом, чимось безпрецедентним, свіжим і новітнім. Протягом історії завжди з'являються фільми, які перевертають і підривають індустрію. Кожен з них чіпляє чимось новим, чого ще не було. Так ось, такого аудіовізуалу мої вуха не чули, а очі не бачили. Майже кожна сцена поєднується з неповторним музичним супроводом, який лякає, летить, постійно зростає і приголомшує, проходить крізь душу і мозок глядача. Усі пам'ятають саундтреки «Інтерстеллара», які воістину стали справжнім еталоном. Але «Оппенгеймер» зміг досягти цього ж рівня, а моментами навіть перевершити. Його шалена насиченість нікого не залишить байдужим. Щоб ви розуміли, трек-лист включає в себе двадцять чотири треки з загальною довжиною понад півтори години. В «Інтерстелларі» загальна довжина сімдесят хвилин. Ви скажете, так а хронометраж «Оппенгеймера» також є більшим. А я відповім, що лише на десять хвилин. Часто були моменти, коли саме музика або звукові ефекти створювали вишуканість. Думаю, ті, хто вже подивився фільм, підтвердять це. Нолан кожен раз показує, як сильно музика може впливати на кіно. І саме завдяки його вмінню комбінувати музику з картинкою, я часто сидів з квадратними очима і розкритим ротом. А ще в цьому випадку на кіно впливає розмір екрану. Якщо ви дивитеся цей фільм у кінотеатрі, то я вас вітаю. Ви отримаєте незабутній досвід, і це найімовірніше буде одним із ваших найпам'ятніших походів у кінотеатр. Якщо ж вам не вдалося піти в кіно, то ви насправді втратили багато. Ці кадри, цю картинку, цю операторську роботу потрібно бачити на якомога більшому екрані, щоб відчути всю атмосферу і максимально насолодитися цим витвором мистецтва. Деякі глядачі, ймовірно, не могли зрозуміти прикола, чому певні частини фільму різнокольорові, а інші позбавлені кольору. І для цього є творча причина. Під час розмови з журналом Total Film Нолан сказав: «Я написав сценарій від першої особи, чого я ніколи раніше не робив. Я не знаю, чи хтось коли-небудь робив це, чи це те, що люди роблять, чи ні. Фільм об'єктивний і суб'єктивний. Кольорові сцени суб'єктивні, чорнобілі сцени об'єктивні. Я писав кольорові сцени від першої особи. Суть в тому, що завдяки кольоровим послідовностям, які складають основну частину фільму, це розповідається з точки зору Оппенгеймера. Ви буквально дивитеся його очима». Нолан сказав, що навіть описи персонажів, деталі декорацій та сценічні вказівки були написані від імені Оппенгеймера. Як відзначає режисер, він справді хотів по-справжньому пережити цю історію. А тепер щодо акторського складу і конкретних перформансів. Думаю, вже всі розуміють, що в боротьбі за Оскар, який вже не є таким престижним, сто відсотків візьмуть участь актори Оппенгеймеру. Причому кожен з них може конкурувати. Навіть Кейсі Аффлек, який з'явився всього на декілька хвилин, зміг справити враження. І це ще м'яко кажучи, він до сих пір залишається недооціненим актором, при тому, що має Оскар. І те, як він ефектно з'явився в цьому фільмі, доказ тому. Буквально за декілька хвилин він зміг особисто мені запам'ятатися на довгий час саме в цій ролі.
Продовжуючи тему чоловічих ролей, я згадую Роберта Дауні молодшого, який так само заслуговує овацій, як мінімум номінації на Оскар за другорядну роль, і можливо кращим ніж усі ролі він ніколи і не був. А далі Мет Деймон, який для мене вже як рідний. Він став ідеальним доповненням, хоча він не просто доповнював картину, він зміг її розбавити, тому що сам по собі Оппенгеймер був морально важким, а його персонаж у конкретні моменти виглядав як такий собі промінчик серед темряви. Приємна зовнішність, гра, влучний гумор і взагалі характер персонажа зробили свою справу. Але ключовою фігурою залишається Кіліан Мерфі, який, як мені здалося, в якійсь мірі зіграв сам себе, адже він насправді дуже схожий на свого персонажа, часто задумливий, з пронизливим поглядом. Але по факту це неймовірно складна роль. Не вийде просто так знімати якогось актора крупним планом, щоб він зміг виглядати настільки загадково. Так ось тут вийшло. Кіліан Мерфі став ідеальною відповідністю свого персонажа, створюючи образ людини, в якої триває постійна боротьба в голові. Це дійсно була одна з найпереконливіших ролей за останні роки, а то й більше. А для самого Кіліана Мерфі це найкраща роль у його кар'єрі. Якщо ж говорити про жіночі ролі, то це щось нове, адже Нолан ніколи не любив створювати такі сюжетні лінії. І хочу сказати, що в Оппенгеймері йому це вдалося. Флоренс П'ю і Емілі Блант переконали нас в тому, що Нолан вміє розкривати жіночих персонажів. Це було досить вражаюче, це було переконливо і емоційно. Звісно, я можу ще згадати цілу низку акторів, які чудово відіграли свої ролі, але це реально великий список. Просто скажу, що це була одна з найсильніших сторін фільму, коли буквально за декілька секунд різними кадрами тобі показують Кіліана Мерфі, Мета Деймона, Кейсі Аффлека і Роберта Дауні молодшого, в тебе в голові виникають думки, що ти щаслива людина, яка стала свідком чогось геніального. Це викликає мурахи по тілу, якісь приємно дивні відчуття всередині. Ще раз згадаю візуал, але вже в контексті головного персонажа. Це наче відбувалося на екрані, а відчуття неначе ти опинився в голові самого Оппенгеймера. Тряска, вібрації, тяжка музика, вибухи, блискавичні кадри і неймовірна операторська робота. А потім ти згадуєш, що це все створювалось без використання спецефектів, лише жива зйомка, під час якої щось тріщить, свистить, вибухає. Ось це той самий прорив. Візуал Оппенгеймера створив сенсацію. І ніхто не знає, коли станеться щось схоже на це, адже тільки Нолан здатен створювати такі речі. Ну і наостанок про сюжет. І як характерно для Нолана тут про подумати. Занадто багато імен і персонажів, часто це викликало труднощі, але так само я розумію, що по-іншому тут ніяк. Це ж все-таки біографічний фільм про створення ядерної зброї, тому звісно, що в це залучили величезну кількість людей. Потрібно просто потерпіти на початку фільму, щоб увійти в цей темп. Не можу назвати це якимось мінусом, адже я знав, на кінокартину якого режисера я йшов. А взагалі це навіть по приколу після сеансу йти й згадувати все, що відбувалось. Що ти пропустив, що не догледів, що переплутав або про кого забув. Це наче подорож, в цьому і є кайф Оппенгеймера. Тобі потрібно думати, але все в межах твоїх можливостей. А взагалі протягом трьох годин будуть виникати труднощі, але так само вони будуть зникати. Це ніфіга не затягнутий фільм. Якби було п'ять годин, то я сидів би й далі, кожен раз дивуючись з усього, що відбувається. Знову ж таки, головне просто зловити хвилю і пам'ятати, на який фільм ти пішов. Головною причиною, чому особисто для мене Оппенгеймер є краще за решту фільмів Нолана, це жанр, тому що це геніальна біографія, яка мені сподобалась більше за наукову фантастику. Для мене цей фільм є більш справжнім і реальним. Він розкриває настільки важливі теми, що в тебе зникають сумніви щодо мінусів цього фільму, а особливо коли це стосується теми людської сутності та ядерної зброї.